Зберігати спокій, не панікувати та при оголошенні «Повітряна тривога» прямувати в укриття. До жителів громади звернулась Уманський міський голова Ірина Плетньова.
Максимально уникайте будинків в центральній частині міста та інфраструктурних об'єктів. Ми бачимо, що ворог максимально старається бити по інфраструктурних об'єктах, знешкоджує об'єкти, які надають тепло та електроенергію в наші оселі. Тому звертаюся з розумінням віднестися до того, що в вечірній час ми знову вимкнули вуличне освітлення. Крім того, звертаюся з проханням. З розумінням відносимося і економимо електроенергію. Менше включаємо електричні прилади навіть в своїх будинках. Крім того, прохання до власників магазинів, кафе, ресторанів. Виключте, будь ласка, свою рекламу. Сьогодні вона не на часі. Нагадую про те, що в Умані до кінця тижня немає навчання в дошкільних закладах наших міських і школи загальноосвітні перейшли на дистанційне навчання. У випадку знеструмлення міста сирени працювати не будуть. Тому слідкуємо за сторінкою Уманської міської ради в Телеграмі і слухаємо радіо ФМ «Хвиля 106,1». При разі знеструмлення, будь ласка, повідомляємо один одного, сусідів, близьких, рідних про початок і закінчення повітряної тривоги.